Всім привіт! Сьогодні знову знімаємо, що я нав'язала цього тижня. Як завжди, мені допомагає мій син. Ось така іграшка. Не маленька, вона самостійно сидить, має язичок, має ручки, які рухаються, вушка, може обійматися. Також має ззаді хвостик. Дуже весела іграшка, чудова, велика, не маленька. Наступна іграшка – це така собачка, яка має хвостик, очки, лапки, дуже м'якенька, класна собачка. Наступна – це така її міні-версія на брелочок. Брелочок ще не вчепила, але іграшка чудова. Наступна іграшка – це хіт цього сезону, місяця, року, не знаю. Тралалело, тралала. Це акула з ногами. Це якісь такі їхні, як то називається? Коротше, інтернет створив такі іграшки.
Брейнрот.
Оце така акула-брелочок, вже без ніг. Для сумки, для ключів. Маленька, невеличка, має плавничок, хвостик. Ну, звичайна стандартна акулка. Ще одна така собачка, вже в сіро-білому кольорі. Ну, я кажу, що це собачка, діти кажуть, що це вовк. Як ви гадаєте, що це за тваринка? Напишіть в коментарях. Це така собачка-бульдог коричнево-чорного кольору, має ножки, ручки, таку мордашку, хвостик, м'якенька, маленька, вміщається в долоньку. Дітям дуже подобається. А цей зайчик – це взагалі кохання діток, бо має ці такі довгі вуха. Він невеликого розміру, може поміщатися в сумку. Діти дуже люблять такі іграшки брати в садочок. Має хвостик, ручки, ножки. Вони всі рухаються. Ну і наступна іграшка – це у нас Гаррі Поттер моєї версії. Такий мінічка. Має ручки, має знак Гаррі Поттера молнію. Таку блискавку, окуляри, ну як же без шарфика, носик, вушка. Така у нього перука. Кучері ці можна розправляти, закручувати, робити рівнішими на ваш розсуд, за вашим бажанням.
Ще наступна іграшка у нас ось такий котик в сіро-білому кольорі. Це навіть не сіро, це, мабуть, синьо, світло-синього кольору. З таким воротничком, ручки, ножки, хвостик. Він самостійно стоїть. Трошки більший за долоньку, але зручно брати з собою в подорожі, гратися. Ці іграшки стануть улюбленими іграшками ваших дітей. Чекаю на ваші коментарі, лайки, підписки. Дякую всім за увагу.